Брекзит, вітряні електростанції, ціни на пальне обмежують рибалок. І все це, як ми знаємо, в безпроблемних Нідерландах, в якій спалахнула справжня криза в риболовецьких компаніях. Про деталі розкаже наш постійний кореспондент Аріз Гасанов.
Нідерландські рибаки після Брекзиту переживають непрості часи. За оцінками експертів, від 40 до 75% риболовецьких компаній в найближчий рік можуть зачинитися.
Промисел стає все менш практично здійсненим. Нідерландські рибалки зможуть і надалі працювати в британських водах, але з кожним роком квоти зменшуються, отримання ліцензії подорожчало, а процес займає більше часу.
Ще однією помітною перешкодою стають вітряні електростанції, які значно перешкоджають діяльності рибалок.
Ні, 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 це жах. Район промислу, де ми виловлюємо камбалових риб, ми втрачаємо через обмеження від уряду, пов'язаних з будівництвом вітряних станцій у Північному морі.
Уряд пропонує скоротити кількість рибалок за допомогою схеми компенсації. Якщо компанія зачиниться протягом 1,5 місяці, то сума компенсації може бути більш ніж 1,5 мільйони євро.
Усі ці питання вже давно турбують рибалок, але останньою краплею стало вибухове зростання цін на паливо. Вартість пального подвоїлась, вони просто не можуть цього винести, тому багато хто прийняв рішення погодитись на компенсацію. Але майже всі рибалки присвятили цьому промислу практично все життя. Сьогодні вони не знають, чим зможуть займатися в майбутньому.
Het is je hele leven geweest.
Я буду безхатьком. Таких працівників, як Пауль, в Нідерландах нараховується приблизно 30 тисяч. Але чи зможуть вони вийти на свої робочі місця через тиждень, невідомо, адже їх доля повністю залежить від двох факторів: поліпшення умов рибовилову та пошуку альтернативи дорогому паливу.